Щоб насіння не квасилося, не гнило там в цій ганчірці, а проростало, потрібна хороша температура. Температура повинна бути не менше 20 градусів. 23-25 градусів на начальному етапі — це просто оптимально. Ви можете ось цей рушничок зі своїм насінням покласти, або якщо у вас вирівняна температура в квартирі, в будинку, тобто газове опалення або електричне опалення, коли у вас на батареях однакова температура, ви можете покласти її на батарею, щоб вона і вдень, і вночі була однакова. Не тако, що то вона гаряча, кип'яток, то вона холоднюча така, і ніякого від холоду, ніякого толку, зрозуміло, що вам вже не буде. Перший варіант — це покласти на батарею і слідкувати за температурою. Трогати потрібно у ці ганчірочки, у цей рушничок потрібно трогати, щоб вони були тепленькі, щоб для рук було приємно. Знаєте, як ото немовля купаєте, ліктем пробуєте водичку і потім вже починаєте купати немовлятко. Ось так само і тут. Ви дивитеся, щоб була хороша температура. Якщо буде дуже гаряче, то і там просто насіння запариться. Якщо воно буде дуже холодне, то насіння просто буде стояти на одному місці, воно буде просто стояти в мокрому і просто воно буде з часом воно просто згниє. Воно не проклюнеться, а просто згниє і все. Тому перший етап — це батарея, другий етап — купити електричні є коврики для пророщування розсади. У мене його немає. Ось, можна їм. Якщо у вас є якісь там обігрівачі у формі батареї, там де регулюється також температура, ми деякий час і так пророщували, ми ставили на цю батарею, на цей обігрівач і вмикали собі там одиничку або двоєчку і слідкували, як там насіння себе відчуває. Якщо не можна, якщо воно нагрівається гаряче, а меншу температуру не можна зробити, і ви дивитеся, що рушничок вже дуже гарячий, то візьміть і ще підстеліть щось під своє насіннячко, щоб було товще, тоді воно не так буде дуже швидко прогріватись і не так буде воно запарюватись. Зараз я покажу, яку конструкцію я придумала. Я ще буває роблю, у мене зараз в будинку немає такої температури, знаєте, щоб сходило насіння. Добре, батареї у мене обігрівача теж на даному моменті немає, тому я зараз покажу вам, як я пророщую своє насіння. Ось у мене ось в такому судочку. Це я перший раз поклала сюди, я дивлюся, що всі так зараз роблять, і я так теж поклала ось такий судочок своє насіння. Воно зараз у мене теплої-теплої температури. Ось, і щоб його обігріти, ось я беру, нагріваю дві пляшки води. В чайнику нагріла водички, залила сюди гарячу кипячену воду. Ну, таку, ну, бачите, від кипяченої води вони геть аж погнулись, повигинались, такі зробилися плоскими. Я ставлю їх ось так от з обох сторін, щоб воно, пляшки не доторкалися до самої оцієї ось коробочки, щоб вони були, отут було у них відстань від них, тому що якщо вони, кипячена вода, отак буде трогати, то там, відповідно, вони можуть там і запаритись, тому що буде нагріватися сама коробочка. Я ось так їх ставлю, потім я накриваю ось так от, потім іще можу накрити ковдрою, і так я лишаю. І так моя температура тримається. Якщо я знаю, що може бути там сильна зараз гаряча температура, то в перші там 15-20 хвилин я можу прийти, ковдру зняти, щоб це перше гаряче вийшло.
Ось, і я далі знову його укутую, і більше я вже його не відкриваю. А коли вже оці пляшечки вже проходить час, по годинах я навіть і не скажу вам скільки, коли проходить час, пляшечки вже такі тепленькі-тепленькі, то я можу прийти, поставити ось ці пляшечки, вони ж плоскі, на низ і зверху ще поставити, і знову ось так укутати, і вони далі у мене стоять. Зазвичай я роблю це зранку, я прокидаюсь, зробила, і потім я можу зробити ще в обід один раз і на вечір. Так 3 рази в день цього достатньо. Отаким чином на третій день мої баклажанчики проросли.